Ми говоримо про те, що ми виступаємо за те, що зниження ціни. Да, ми говоримо про те, що кожного разу, коли йде підвищення, то чернігівці не отримують нічого. Будь ласка, давайте будемо міняти підходи. А, перше, якби, да, якщо ми вимагаємо, в тому числі від міста, говорячи вже постійно про це вже декілька місяців, що має бути переглянути підходи транспортної системи. Там перше, це пріоритет до пріоритет електротранспорту, перегляд транспортної мережі для пріоритету електротранспорту комунальному. Друге, це вимога до перевізників і забезпечення якісного обслуговування пасажирів, тому що ми постійно піднімаємо ціну, якби, а і сервіс погіршується. Третє, якщо ми говоримо про тариф, то він має бути максимально прозорим, тому всі складові тарифи мають бути прозорі. Там оренда, яку вони там ставлять, і зарплату водії не отримують, має піти в небуття. А друге, це пасажиропотік, який постійно занижують, так само має бути е, підрахований, і цифри мають бути в виконкомі. Це можна зробити або через єдиний там електронний квиток, або через, через якийсь облік. Але все це має бути максимально прозоро. І головне, що ми маємо зрозуміти, що транспорт – це галузь обслуговування містян, в якій ми не влазимо, як в будку, да, там Скрябін писав, этот, е, пісня, там їде маршрутка, <laughs> як велика собача будка. А це е, зона обслуговування, да, переміщення пасажирів. Вона має, вона має не запружувати місто, їх має бути не дуже багато, має бути комфортно як велосипедистам, так і якби, ну, звичайно, автомобілістам транспорту має бути достатньо, не більше, не менше. Він має бути комфортний, зручний, обґрунтована ціна.